До хаосу. Ну, звісно, звісно, що може бути огиднішим для поета, ніж система? Порядок. Поети взагалі ненавидять порядок. От уявіть собі звичайного середньостатистичного письменника десь з Харкова. Він живе в комуналці з дружиною, двома дітьми. Вона його, звісно, кохає, він завжди, звісно, п'яний. І от одного ранку він згрібає всі свої рукописи і несе у видавництво, бо щось же треба тратити на папіроси.
Мяу-мяу Семенку. Шановний Михайле Мяу-мяу Семенку. Після ретельного розгляду та аналізу вашого творчого матеріалу, та я читаю, ми маємо неприємну необхідність повідомити вам про неможливість публікації ваших віршів у наших виданнях.
Ай-яй-яй, як то.
Боже, який жаль. Ваші поезії викликали серйозні сумніви щодо їхньої суспільства на духовному рівні.
Виховувати маси на духовному рівні.
Ваші ж вірші, на жаль, відступають від цієї мети і не можуть бути включені до нашого видання.
Ай-яй.
Сподіваємося на ваше розуміння та подальшу співпрацю з вами в майбутньому. З повагою, головний редактор товариш Азі...
Молодий редактор, товариш сука.
Так не написано. Фігазу.
Хайль, кохайль, нкомих, нкомих, ко. Критики хай дивляться, кихикають у паніці. Буду я кричать вірші, прямо на паніці. Буду я кричать вірші, пані будуть охати. Хочеш жаліти куни, все одно то буде входити в тебе щодня, як на роботу. Бі-бо-бо, бі-бо-бо. Я поезію, па-па-пай, бі-бо-бо, бі-бо-бо. Я поезію люблю. Я палитиму кобзар лиш для того, щоб спасти. Генерація нова, сука, спробуй зупини. Бі-бу-бу, бі-бу-бу, я поезія. Бі-бу-бу, бі-бу-бу, я поезія. Ось такого Семенка ви навряд чи тут чекали, як бувало, голдовик вона мене якраз вражали. Ну а публіці то що? Вона все до видовища порожньої думки, ну а ти кричиш: бі-бу-бу, бі-бу-бу, я поезія. Бі-бу-бу, бі-бу-бу, я поезія. Бі-бу-бу, бі-бу-бу, я поезія.
Править Карфагеном. Ось ключі в квартиру, не закривайте двері, нам потім їх ламати, а ми ж не мародери. Треба бути відкритим у світі до нового. Повітря свіже, подорож для тіла молодого.
Були, звісно, ті, хто партії не дався, щоб боротись, треба жить. І от поет брикався, виривався і кусався. На зламані кайдани чекісти говорили: вас майдани, нас нагани.
Конструктивна критика нас дуже зацікавила. У Михайла Семенка ви запитайте правила. Остап Вишня вам розкаже, що таке свобода. Хвильовий вам допоможе, він же глас народа.
Гей, поети для душі, ви чого такі сумні? Трусі нет УРСР, сколько ни сечи!
Конструктивна критика від органів політики. Одні писаки в гроб, інші паралітики.
Для гранати є чека, для поета є чека, хай поет буде героєм, ну а ми ведемо війська!